Причина зупинки.
Причому зупинки проїжджаєте мобільний блокпост.
Можна ваше посвідчення?
Моє посвідчення? Зараз.
Добре, а можна якісь документи на блокпост?
Що ви кажете?
Документи на блокпост можна?
Можна? Щось принесіть мені документ. Це копія наказу, це не.
А де оригінально?
Що кажете?
Печатка.
Наказ там, але я буду показував копію.
То покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка. А де вказано ваше прізвище, що ви маєте право перевіряти?
Що маєте на увазі?
Прізвище, де вказано, що ви маєте право перевіряти.
Не кожен водій може вміло захищати свої права, як даний водій. Не всі розуміють та знають норми чинного законодавства. Тому що робити водію? Вихід є. Долучайтесь до нашого клубу, обирай, наприклад, пакет послуг, поліс або стандарт на дванадцять місяців, і у тебе одразу буде можливість зателефонувати, отримати консультацію. Складають незаконний штраф, ми безкоштовно оскаржимо, складемо скаргу і допоможемо тобі. Телефонуйте, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу.
Ви ж е, зараз керуєтеся е, ну, не, не тридцять п'ятою статтею, правильно?
Ну, як вам сказати, це фактично тридцять п'ята, третій пункт.
Ну, так кажіть, так, як є. Це який?
Ну, якщо в транспортному засобі знаходиться особа, яка може бути причетна до вчинення адміністративного або кримінального правопорушення.
Якщо є інформація, напевно.
Так.
У вас є інформація?
Якщо, якщо в мене є інформація, я вам не надам, бо це конфіденційна інформація.
Неправда, не розказуйте.
Правильно?
Це неправда. Це неправда. Я дивлюся закони, і я читаю, і я знаю, що це ви неправда говорите. Я можу їхати?
Так, пане водій, я вас не затримую.
Дякую. Гарного дня.